На Вкраїні настало, що тільки жило, що мало силу, на поклик волі повстало, що тільки жило, що мало силу, на поклик волі повстало. Радуйся, брате, грають гармати, ген від Карпат аж до Дону. Йди ж тепер, царю, йди, государю, пий з Волги матушки воду. Йди ж тепер, царю, йди ж, государю, пий з Волги матушки воду. Там твоя сила, там твоє право, там твоїх предків корона. Ми ж хочем жити.